Кухарик.
Утримала.
Ви не уважні, ви не слухаєте, дивитеся один одного, потім кажете, хто за що голосував. Шановні люди, ну то будьте сконцентровані.
Давайте, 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 то і так там мало.
Меланів, вийшов, Мельник, Пендора, Римарук вийшов.
Утрималась. Утрималась.
У мене таке враження, сесія перетворюється на балаган. Давайте закриваємо її, переносимо 31 грудня і все. Ну, шановні, що це за робота?
Люди Володь.
Ну, на нас люди дали нам обов'язок, а ми, знаєте, цирк на не знаю що. Або працюємо, або не працюємо. Закрили за 3 години, провели годину перерви і працюємо далі.
Давайте годину перерви. Або пів.
Та доголосовуй.
Та це доголосовуємо.
Давайте.
Римарук відсутній, Цифура, Товпаш, Шугенюк, Шугенюк Петро, Яворський, Климів утримався.
Проти. Немає. Та нема кому читати, бо то все.
Рішення не прийнято.
Працюємо 3 години, після 3 годин перерви оголошується перерва на годину.
4. 4.
Продовження сесії 15:00.
Тихо.
Хтось не хочете працювати?
Що ви це зробите?